В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну, сто дев'яносто четверта доба. Вночі російські окупаційні війська двічі обстріляли зі ствольної артилерії Нікопольський район. Пошкоджено дев'ять інфраструктурних об'єктів. Люди під час обстрілів не постраждали. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула спокійно. Радіаційний фон у регіоні залишається в межах норми. Всі кордони Дніпропетровщини під надійним захистом та повним контролем Збройних сил України, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більш детально про ворожі обстріли Дніпропетровщини та їх наслідки розповість підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії по Нікопольському району. Внаслідок у нас пошкоджені навчальні заклади та житло. У місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до десяти приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе. Також зачепили і лінії електропередач. Ремонтні бригади їх вже відновили. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацюють на всі сто відсотків. Завдяки їхній гарній роботі ми маємо спокійні ночі та спокійні дні. Тож дякуємо Збройним силам України, дякую нашому президенту, які докладають тотальних зусиль задля нашої з вами перемоги. А перемога буде за нами в триста відсотків, і ніхто не сумнівається, і ви не сумнівайтесь. Тож, шановні, війна, на превеликий жаль, ще триває. Тож не ігноруємо звуки сирени, тому що ці рашистські організми зі своїм лідером неадекватним швиряють свої ракети, куди їм заманеться, в цивільні будинки, в садки, школи. Тож, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте один одному і разом, тільки разом ми здолаємо цих нацистів. І все буде Україна.
За минулу добу у Кам'янському надзвичайних подій не зафіксовано. Дві повітряні тривоги вночі. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Про ситуацію у Перещепинській громаді розповів її очільник Ярослав Цвіркун.
Взагалі на території Перещепинської громади на сьогоднішній день зареєстровано дві тисячі сто вісімдесят внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб готуватися до нового опалювального сезону і, звичайно, працюємо над прихистками і, або ж місцями компактно, компактного проживання. Адже зима обіцяє бути холодною, і ми активно працюємо для того, щоб виділяти певні і прихистки, приміщення, де зможуть проживати такі внутрішньо переміщені особи, у яких немає можливості забезпечити себе, наприклад, там, зйомним житлом. Тому що багато із переселенців заїхали у віддалені населені пункти, у якісь хатинки, у яких пічне опалення, і, звичайно, стан деяких будівель, він недостатньо задовольняє всі потреби В П О. Саме тому ми активно працюємо над прихистками і завдяки міжнародним організаціям, завдяки обласній військовій адміністрації і завдяки Новомосковській районній військовій адміністрації у нас є можливість залучати донорів, залучати різноманітні організації для того, щоб готувати саме такі прихистки. І от чудовим прикладом є організація О О Н. Вони нам допомагають на сьогоднішній день підготов-, робити підготовчі роботи по прихисткам. Вже були пройдені тендери на закупівлю необхідного обладнання, матеріалів для того, щоб ми проводили мінімальні ремонтні роботи по таким прихисткам і готувалися активно до нового опалювального сезону. Активно проводиться компенсація за комунальні послуги тим мешканцям, які прийняли внутрішньо переміщених осіб. Якщо взяти, наприклад, серпень, то п'ятдесят п'ять сімей, які проживають на території Перещепинської громади, отримали вже компенсацію за комунальні послуги у зв'язку з тим, що вони приймали внутрішньо переміщених осіб на тимчасове проживання у них в домівках. У липні вже вісімдесят три сім'ї отримало компенсації. Зараз також чекаємо на компенсацію у серпні місяці. Крім того, для того, щоб допомогти нашим внутрішньо переміщеним особам або ж тим місцевим мешканцям, які мають бажання покращити рівень знання, для того, щоб пройти певні курси по бізнесу, для того, щоб у них була можливість отримати, наприклад, певні знання для написання резюме, для пошуку робіт, на території громади був створений мультимедійний коворкінг-центр для внутрішньо переміщених осіб завдяки Також нашим партнерам. Це Асоціація органів місцевого самоврядування в межах проєкту Є С «Міцні регіони», який співфінансується Є С та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини. У нас на території громади відкрита мультимедійна кімната, повністю обладнана комп'ютерною технікою та всім необхідним для того, щоб у внутрішньо переміщених осіб була можливість прийти, посидіти, поспівпрацювати з різними консультантами. На сьогоднішній день деякі В П О, а також наші місцеві мешканці проходять навчання по бізнесу для відкриття своєї власної справи. Курс навчання буде проходити приблизно шість місяців, і за цей період у них буде можливість не тільки дізнатися ключові знання по відкриттю власної справи, але і знайти можливість у пошуку донорів.
За добу Збройні сили України ліквідували ще триста окупантів та дев'ятнадцять ворожих танків. Всього із початку широкомасштабного вторгнення Р Ф знищено майже п'ятдесят тисяч окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно становлять танків дві тисячі шістдесят вісім одиниць, бойових броньованих машин чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять, артилерійських систем одна тисяча сто п'ятдесят сім, крилатих ракет двісті п'ять, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі двісті вісімдесят шість. Міжнародна гуманітарна організація «Лікарі світу» розпочинає прийом пацієнтів на території Слобожанської територіальної громади. Завдяки співпраці між організацією та Центром первинної медико-санітарної допомоги Слобожанської селищної ради мешканці отримають безоплатну медичну допомогу. Виїзні прийоми планується провести сьомого вересня у Партизанському, чотирнадцятого вересня у Балівці, двадцять першого у Степовому, двадцять восьмого вересня у Олександрівці. Укрзалізниця започаткувала проєкт «Потяг до перемоги». Це оновлений поїзд, у складі якого курсують вагони, розписані українськими митцями. Малюнки присвячені тимчасово окупованим територіям України та подвигам людей, які чинять опір окупантам. Такий патріотичний поїзд побачать і мешканці Дніпропетровщини. Відтепер потяг до перемоги стає на новий маршрут і курсує сполученням Запоріжжя-Львів. чотирнадцятирічний музикант Олександр Андрієнко із Кривого Рогу переміг одразу у кількох міжнародних конкурсах. Учень Криворізької школи мистецтв номер два показав блискучий результат та посів перше місце на канадсько-українському фестивалі дитячої та юнацької творчості «Торонто двадцять двадцять два» та на міжнародному конкурсі інструментальної музики «Сузір'я Україна-Європа» у Києві. Бажаємо подальших успіхів і перемог юному таланту.
Про спорт. У четвертому турі кваліфікації чемпіонату Європи із волейболу серед жінок у групі Сі зіграли збірні Португалії та України. Українські волейболістки вдруге перемогли португальців із тим же рахунком, що й минулого тижня – три нуль. Збірна України йде без втрат, перемігши збірні Кіпру три нуль, Угорщини три два та двічі Португалії по три нуль. Чотири перемоги гарантували Україні путівки на чемпіонат Європи двадцять двадцять два, куди виходять по дві команди із групи. І про погоду на вівторок, шосте вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від восьми градусів тепла вночі до шістнадцяти градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Віримо і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Побачимось!